Друзі, усім привіт! Мене звати Женя Фешак, це YouTube канал Люкс ФМ, як ви могли помітити. І сьогодні хочемо звернути вашу увагу на вой на болотах, який далі чути. Цей вой у них піснею зоветься, шоу-бізнесом і всім, що навколо цього замішано. Відповідно, ми вирішили подивитися, що ж там взагалі-то робиться. Може, щось цікавеньке з'явиться для нас, може, чогось, з чогось посміємося. Так от, сьогодні у нас наша нова програмка, яка називається «Пакет новин». А, ну, знаєте, так, для антуражику вирішили додати. Ну що ж, сьогодні, як завжди, ми глянемо, яке дно пробиває російський шоу-бізнес, про що він думає, чим живе, про що турбується і що його в кінці кінців зажене в могилу, дуже сподіваємося. Перший наш гість на сьогодні, ви не повірите, але ми вирішили перенести його в ранг шоу-бізнесу, тому що людина то гастролювала тут в Україні, тепер переїхала гастролювати до е, Рашастану. Ілля Ківі, або, як більше, можливо, його знали, Ківа, вирішив викласти відео, де він, моцний парубок, ну, як він так думає, пірнає до ополонки.
Одни традиции, одна вера, один народ. Мы украинцы и есть русские. Русские — это и есть украинцы. Есть.
Після перегляду цього відео, напевно, багато хто скаже, ех, на жаль, не втопився. От, ну, нічого страшного, нехай купається. Я думаю, що ніхто не переживає за ту голову, тому що вона пуста, там нема чому відморожуватися. Зато є інша приємна новина. Цілком можливо, що відморозиться дещо інше, і Ілля Ківа порадує усіх мешканців планети Земля відсутністю потомства. З другого боку, подивіться, який нарядний, парадний Ілля Ківа. Трусики білесенькі одягнув. Напевно, збирається ломанутися, не знаю, до Гундяєва, потім в палати, на якусь вечірку крещенську, в більш приватній атмосфері попірнати, можливо, потерти спинку там комусь чи ще щось. З другого боку, мені здається, у Іллі Ківи не все дуже добре. Люди, коли пірнають в ополонку, то вони, коли з неї вилазять, вони, знаєте, парують. А у мене таке враження, що Ківа остиває. Ви знаєте, якщо він буде продовжувати в цьому напрямку, то, напевно, ніхто особливо і не розстроїться. Ілюша, остивай далі. Ну, а ще, якщо подивитися, то Ківа, напевно, просто був в найближчому кроці від того, щоб спалитися. Здається, робить він це все там з-під палки, тому що ви бачили, коли він виліз зі своєї купелі, перше, що він сказав – «Єсть!»
Есть.
Тобто дали йому команду, він її виконав і вийшов «Єсть!» Все в нього відбулося. Ну, що ж, після цієї купелі, як ми вже починали, хочеться сказати, дай Бог між ног, не крепкого здоров'я Ілюші Ківі, і нехай остиває далі.
Наступний наш герой – це, напевно, герой просто о, всього інтернету нашого українського, та й не тільки українського, тому що, е, ви знаєте, не думав, що буду дивитися е, найближчим часом інтерв'ю, яке бере м, Дудь. Ось якось мені там дещо не подобалося, оця віра в русських добрих, вона не дуже сильно жевріє в моєму серденьку, але тут я себе просто заставив, тому що я коли подивився нарізочку того, про що там буде відбуватися, про що там будуть говорити, я вирішив, що це треба глянути. Да, багато часу з мого життя це зайняло, але е, хочу вам сказати, що, ну, ви знаєте, тут Дудь перевершив сам себе. Поставити собі мету, знайти найтупішого співрозмовника і знайти її – це багато чого вартує. Хто ж був героєм? Напевно, всі ви знаєте, був героєм Оскар Кучера. В житті Кучери було кілька безпощадних фіаско, як на мене. Перший – це його поїздка на фістінг-фестиваль в Сизрань, куди його запросили як головного героя. Він тоді, напевно, ще не знав, що таке фістінг-фестиваль. Після цього він в своїх сторіс виклав тужливе повідомлення: «Обманули дурачка на чотири кулачка». Сподіваємося, що Оскару Кучері це сподобалося, і він ще не раз їздив на цей фестивальчик. А другий факап – це, власне кажучи, і є це інтерв'ю.
Ты сказал, Россия начала эту войну точно не для того, чтобы завоевать Украину.
Да, я уверен абсолютно.
Что произошло тридцатого, кажется, сентября в России?
А, ты имеешь в виду референдум?
Как бы референдум, после которого Россия объявила о том, что Донецкая, Луганская, Херсонская, Запорожская области — это теперь Российская Федерация.
Да-да-да, Запорожская.
Что это, если не завоевание?
Завоевание.
Ви знаєте, інтерв'ю пересказувати не будемо, тому що вже багато про це писали. Особливо приємним моментом в цьому всьому були коментарі, які з'явилися потім під цим інтерв'ю. Антон Лобацов. «Все, что я сейчас покажу, это полный бред. С этими словами Оскара трудно спорить. Америка жуткая и ужасная». Ну, це вона цитує нашого друга. А, і тут же ж знову цитата, але вже від Дудя. «Вы взяли гражданство американское для новорожденного ребенка?» Він каже, так, кто бы не взял. На цю тему зразу з'явився цілий анекдот в мережі. Заходить Путін в кімнату, де сидить німець, француз, грек, ну і, звичайно, Оскар Кучера. Заходить він в цю кімнату, розчіпає ширинку, витягує свого вялого мерзавця і каже: ребята, хто хоче, так би мовити, попрацювати? Оскар Кучера, як перший патріот, летить першенький, ублажає свого, значить, фюрера, розвертається, дивиться на решту гостей, які сиділи в цій кімнаті, і питається: а кто бы не взял? Ну, типу, хлопці сказали, ніхто би не взяв. Після чого німець вистрілив е, в Путіна, француз на нього плюхнув чуть-чуть бензини, а грек кинув туди спічку. Потім ще є офтопік цього анекдоту, всі питаються, а де ж був українець в цьому всьому анекдоті? А українець в тому всьому анекдоті вже давним-давно заливав фундамент під А Т Б на Червоній площі. Ну, а хочу вам сказати, що не тільки е, Коментарями від різноманітних блогерів пістріл цей відеоматеріал, вступилася за свого друга, його подружка по телебаченню, вони багато проєктів разом вели, називається вона Лера Кудрявцева. І тут, ви знаєте, дуже романтичні слова, можливо, вона навіть написала, дуже щемливі. Кудрявцева добавила, мол, не винит друга в том, что он был недостаточно убедителен. Зараз перекладу на звичайну людську мову. Це означає, не звертайте увагу на те, що він тупий до в... Він просто ху, що його, по-перше, покликали на інтерв'ю в принципі, знайшли десь там з аналів історії. По-друге, що це був сам Дудь. Тому він і пішов. Да пофіг, що не получилось что-то донести. Чітко з фактами, далі продовжує п'ятдесятиоднорічна, значить, їхня, напевно, вже не зірка телебачення. Мы до сих пор пытаемся разобраться во всем, что происходит. До сих пор, кричить вона. Ну, а тут, зрештою, вона підтвердила ще одні прекрасні слова. Тупий до не тільки Оскар, але й, в принципі, і вона, і всі їхні єдиномишленники. Так, народ, ну а до вас запитання. Напишіть ви в коментарях, будь ласка, що вас найбільше вразило в цьому е, інтерв'ю, яке реально заслуговує, ще тільки рік почався, а воно вже заслуговує на звання самого тупого інтерв'ю дві тисячі двадцять третього року. Ну, бо тому що реально чувак втнув, так втнув. Далі, всі ви пам'ятаєте, можливо, нещодавно відбувався конкурс «Міс Всесвіт». І всі ви бачили фотки і відео в неті, як це дурне від Росії вирядилося. Ліннікова її фамілія.
Russia.
У мене таке враження було, що е, от її наряд називається «Ранок в циганському таборі». Хто раніше всіх проснувся, той нарядніше за всіх одягнувся. З'явилась новина в рашистанських СМІ. «Міс Росія двадцять двадцять два Ліннікова розказала о богатых ухажерах і личной жизни». Особливо вичитувати цю новину не дуже хочеться. По одній простій причині, що не думаю, що там е, дуже багато ми чогось змістовного знайдемо, бо швидше за все, яка у неї там лічна жизнь? Ну, по-перше, вона або відкрила доступ до своїх відео на OnlyFans безкоштовний, бо за гроші ніхто туди не хотів іти, або, можливо, показала виписки з венерологічного кабінету. Ну, така у неї в російської е, міс лічна жизнь. Що зробиш? Так, ми продовжуємо наші новини з пакета. І я вам хочу сказати, що, напевно, багато хто чекав, що з'явиться ця новина про цю неймовірну людину, тому що під'їхала новина з батальйону «Шоколадний глаз». І, напевно, більшість з вас зрозуміли, що тут буде йти мова або про Баскова, або про Філіппа Кіркорова. Ну, Басков цього разу відсидівся в кущах, відлежався, відіспався. Ось, ну, а от Філіпп Кіркоров, власне кажучи, появився. Можливо, до вас дійшли чутки про те, що е, Філя зробила собі е, відкачку жиру, е, що він зробив собі купу пластичних операцій, хоче бути вічно молодим. Но на Росії це зробити, напевно, дуже важко буде і сутужно.
З'являється новина в тому, що у Кіркорова на свадібному пальчику з'явилась каблучечка, уявляєте собі? Ну, ви знаєте, я не вірю. Не вірю цим чуткам, що він одружився. Навіть кажуть про те, що він одружився з яким-то чуваком, виїхав в країну, де це можна робити. Мені здається, що ця стара підовка сто процентів, як завжди, кудись тикала свого пальця по своїй старій привичці улюбленій, і там щось, може, застряло, намоталося і так далі. Філя, хочеться запитатися, в якого олов'яного солдатика ти тикав свій брудний палець? Людина, яка просто нещадні бабки зекономила на Ем Ер Те, бо відразу видно, що мозку в неї немає і нема там, собственно говоря, що досліджувати. Оля Бузова! Сьогодні знову ж таки в нашій передачці.
Сладкая моя, я знаю, что тяжело, я знаю, что трудно. Потерпи немножко, все пройдет. Ты сильная, правда. У тебя все получится, я верю в тебя. Улыбнись, пожалуйста.
Оля, що з лицом? Що з лицом, Оленька? Хочеться запитати. Видно, що Бузова скаржиться на свою тяжку робочу долю в шоу-бізнесі. Просто-напросто Оля одним глазком, приїхала, точніше, на якийсь черговий корпоратив, одним глазком подивилася, значить, в кімнату відпочинку в сауні, куди вона приїхала, побачила, скільки там вже напівоголених мужиків, і зрозуміла, що сьогодні, звісно, її руки та і всі решта органів, скажімо так, нескучно проведуть цей день. Ну що ж, що хотіла, то має. Оленька, нам тебе не шкода, якщо щось, продовжуй працювати тим, з чим в тебе виходить найкраще, і далі. Наступна учасниця нашої програми – це Інстасамка. І ви знаєте, я був дуже здивований, що у неї, на жаль, залишається високий рейтинг у нас в Apple Music. Уявляєте собі, і YouTube перегляди її кліпу в Україні також залишаються на досить високому рівні. Я думаю, що це якесь тимчасове явище, або ві пі ен українським накрутили москалі, але, напевно, зовсім скоро так не буде. Подивіться на наших українських дівчаток. Ну, на, на яку не подивишся, кожна квіточка, неймовірна, пахнюча, красунька, просто пальчики оближеш, як то кажуть.
Еду в зал делать вид перед своей тренершей, как будто бы я вообще не пью, а после зала я иду бухать.
Насправді, судячи по е, фасаду цієї, не знаю, недоспівачки чи недоблогерки, в принципі, можна здогадатися, що те, про що вона говорить, займає вагому частину в її житті. Також, знаєте, мені ще один такий е, маневрик в голову прийшов. От якщо взяти зараз їй якісь тіні і чуть-чуть отак от синім під очима намалювати і поставити десь біля смітників якихось, то, в принципі, всі будуть проходити і ніхто не буде думати, що це якась зірка. Тому що реально в чувіхі таке враження, що її муж, вона ж там співає пісню, там ролекси мені муж купив, сумку мені муж купив. Ну, у мене таке враження, що він її не купив, що він її бив. Тому що такі вареники, <laughs> такі е, оці от мішки під очима і так далі. Дівчинка молодець, слідкує за собою, як бачимо, з ранніх е, років. Е, думаю, що буде е, не буде <laughs> велика кар'єра. Ну, так хочеться сподіватися. А, так, е, ще раз хочеться зробити комплімент нашим дівчатам. Подивіться на себе в зеркало, хлопці, подивіться на своїх дівчат і зробіть висновки, які вони у нас все ж таки кльовенькі. В рап-індустрії також е, відбувається певна двіжуха, яка нас, е, напевно, може потішити усіх. Врач заподозрил у Айзы Анохиной психическое отклонение после пересадки волос. Е, якщо ви не знаєте, то, в принципі, ви і чоловіка можете і не знати. Гуф такий є репер, це його колишня дружина. От вона мала салон краси, називався він там Айлап, якось ще щось таке. І вона поскаржилася, що їй довелось закрити цей свій салончик. Чому, запитається, ви, їй довелося закрити свій салончик? Це через санкції. Хочеться запитати, серйозно? Серйозно? А Путін же ж говорить про те, що санкції ні на що не впливають. Ну, чесне слово, якась нескладушка виходить, як бачимо. Так, народ, слухайте, я думаю, що санкції, напевно, все рівно внесли свою лепту в проблему е, цієї дівчини, бо якщо немає якісних препаратів, якщо немає якісних донорських волосинок, то швидше за все волосся їй пересаджували звідки? Правильно, з дупи. Тому і голова почала думати, як дупа. Тому і проблемки з кукухою з'явилися. Хоча, чого ми всі вчепилися до цієї Айзи? Е, насправді там же ж вся країна думає чим? Правильно, дупою. Дупою, яку вони підставляють своєму бункерному карліку, щоб він в ній погрів свої рученята. Ну що ж, на цьому все. Новини з пакета. Пакет з новинами на сьогодні завершується. Будемо сподіватися, що наступного разу цих новин буде ставати все менше і менше, так само, як і росіян в Україні. Бажаємо вам гарних днів, теплих вечорів, щоб у всіх все було гаразд. Не забувайте донатити на зе ес у. Слава Україні! І почуємося зовсім скоро.